Хочеш швидко рухатися пересічною місцевістю? Чи, можливо, з комфортом долати міські пробки? А можливо, ти вже готовий до того, щоб просто насолоджуватись життям? Якщо ти вже стомився ходити пішки і замислюєшся над тим, який би його собі електроскутер придбати, тоді це відео для тебе. А тепер увага, друзі! Всі ці три скутери, які беруть в сьогоднішньому відеоогляді, потім будуть продаватися в нашому інтернет-магазині STORGOM точка ю а по зниженій ціні. Це буде закупівельна ціна і це буде найкраща ціна і найкраща пропозиція на ринку України на той чи інший скутер. Я впевнений, що дешевшої ціни ви не знайдете. І вони абсолютно нові. Ну, я тут зроблю невеличкий тест-драйв і на цьому все. Накатаю максимум два-три кілометри. І ви можете його придбати по зниженій ціні. Новенький скутер. Тому, кого зацікавило, всі потрібні посилання будуть в описі під цим відео. Forte E M двісті дев'ятнадцять – це універсальний коник, який може розсікати сільськими дорогами, піднімаючи пилюку, а також вільно себе почувати в міських забудовах. Двигун п'ятсот ват, який разом з роботизованою трьохступінчастою коробкою передач з легкістю розганяє цього монстра до швидкості сорок кілометрів на годину. Акумулятор свинцево-кислотний на шістдесят вольт і ємністю на дванадцять ампер годин заряджається від нуля до ста за вісім-дев'ять годин. Хочеш їхати на розслабоні – рухаєшся на електротязі. Якщо хочеш зайнятися спортом – крутиш педалі. Тільки от з педалями тут є проблемка. Ти їх зможеш крутити, поки є хоч якийсь заряд батареї. Якщо батарея повністю розрядилася, на жаль, прокрутити педалі ти не зможеш, тому що співвідношення передньої і задньої зірочки майже один до одного. І тому їхати тільки за допомогою фізичної сили на цьому велосипедомопеді в тебе, скоріш за всього, не вийде. Максимальна відстань, на яку можна проїхати лише за допомогою батареї, складає п'ятдесят кілометрів. Максимальне навантаження на мопед складає сто сорок кілограмів. Попереду є зручна корзина, а позаду є сидіння, яке перетворюється в багажник. Тому ти з легкістю можеш перевозити як свого щупленького друга або мішок з травою. По бокам є розширювачі, які також збільшують об'єм багажного відділення. До речі, якщо ти раптом захотів покатати глово, то цей мопед також для тебе стане ідеальним варіантом. По-перше, це зручний багажник, про який я вже говорив. А по-друге, це зйомна акумуляторна батарея. Розрядив одну, поставив на зарядку, взяв іншу і поїхав далі робити доставку. Передні і задні колеса мають розмір сімнадцять дюймів, роблячи цей мопед буквально ендуро в своєму класі. Тому, повертаючись з городу з мішком картоплі або кукурудзою, ти можеш долати будь-які перешкоди.
Потужне лед світло, габарити, а також сигнал повороту дозволяють рухатись на цьому мопеді по місту, не створюючи дискомфорту іншим учасникам руху. YADEA LUNA – це ідеальний варіант скутера для міста, якщо ви не хочете кататися в літню спеку в маршрутці, неначе шпроти в банці, а проїхатися з вітерцем, оминаючи міські затори. Швидкість п'ятдесят кілометрів на годину – саме те, щоб не порушувати, але встигнути скрізь. І штрафів немає за перевищення швидкості, і ніяких тобі документів, ні прав, ні техпаспорта, адже вони тут абсолютно не потрібні. сімдесят кілометрів запас ходу вистачить, щоб зранку поїхати на роботу, в обід за кавою, а ввечері на побачення, якщо, звісно, тобі пощастить. Безшумний електродвигун потужністю на два кіловати, неначе кит на килимі. Лише помуркує, але якщо тобі потрібно прискоритись, то може дати газу. Але при цьому не буде пердіти, неначе шахед, який розганяє жителів міста вночі. Ідеальний варіант для твоїх батьків, які часто бувають на дачі або просто живуть в приватному секторі. З легкістю можна зганяти в магазин за пивом або за хлібом, коли не хочеться йти пішки. А великий багажник під сидінням дозволяє з комфортом перевезти додому навіть величезний пакет за тебе. Дуже м'яка і комфортна підвіска дозволяє з легкістю проїжджати будь-які ями, які можуть зустрітися на твоєму шляху. Акумулятор свинцево-кислотний на шістдесят вольт та двадцять ампер годин, який заряджається від нуля до ста за якихось там сім-вісім годин. Ввечері поставив на зарядку, а зранку вже знову зможеш намотати своїх сімдесят кілометрів. Forte Family-P тисяча. Триколісний, практичний, без понтів. Ідеальний для тих, хто хоче возити не лише себе, а ще й бабусю з базару або пару ящиків яблук. Три колеса, стабільність як у діда на городі. Потужний електродвигун на тисячу ват. Обганяти спорткари, звісно, з таким двигуном не будеш, але маршрутку на зупинці взагалі без проблем. Максималка тридцять п'ять кілометрів на годину. І здається, тьфу, та взагалі нічого такого. Але на цьому трьохколісному апараті ця швидкість здається взагалі якоюсь гіперзвуковою. І, до речі, насичений синій колір додає до максималки даного трайка ще три-чотири кілометри, що робить із нього просто ракету. Пробіг на одному заряді п'ятдесят кілометрів. Для тебе, можливо, це й мало, але для твоїх батьків або дідуся чи бабусі об'їздити всіх сусідів, з'їздити на базар, повернутися, з'їздити на город, взяти якусь моркву, картопельку, повернутися додому – цього абсолютно достатньо. Багажник присутній як спереду, так і ззаду, що робить цей транспорт абсолютно ідеальним для їзди по різним бутікам. На цьому трайку з комфортом можеш пересуватися й сам, але при потребі друга або подругу також можеш підвести, проблем в цьому немає, адже навантаження на нього складає сто п'ятдесят кілограм. І, до речі, попереду ще є одне відкидне сидіння для якогось малючка. Ідеальний для дачі, села або ринку. Чи коли твоє життєве кредо «не хочу нікуди поспішати». Не скутер, а стиль життя на спокійній хвилі.
Forte Family-P тисячу ідеально підходить для літніх людей, а також для людей з інклюзивністю. Але якщо ви на такому трайку підскочите в суботній вечір в центр на сільську дискотеку, то ви будете однозначно зіркою. Друзі, звісно, жарти жартами, але якщо ви шукаєте якийсь надійний транспорт для своїх літніх батьків або дідуся з бабусею, то цей трьохколісний Forte P тисячу – це буде ідеальний варіант. Отже, друзі, ми з вами вияснили, якщо ви хочете для себе повноцінну заміну бензинової дельти, але на акумуляторній тязі, то для вас ідеально підійде ось цей мопед від Forte E M двісті дев'ятнадцять. Його великі диски на сімнадцять дюймів дозволять вам проїхати, в принципі, будь-яку перешкоду і вільно себе почувати на будь-яких дорогах з пересіченою місцевістю. Якщо ви більше цінуєте комфорт і зручність і точно знаєте, що більшість часу ви будете рухатись по асфальтному покритті, то для вас ідеальним варіантом буде Luna від YADEA. Це ідеальний міський скутер, єдиний мінус, що в нього не знімається акумуляторна батарея. Тому у вас має бути якийсь гараж або на стоянці має бути вихід під розетку двісті двадцять вольт для того, щоб заряджати даний скутер. Ну а якщо ви хочете зробити приємне своїм батькам або дідусю чи бабусі, чи можливо у вас є якийсь родич з інклюзивністю, тоді вам потрібно придбати ось цей Forte Family-P тисячу. Чесно кажучи, якби мені хтось подарував, я б і сам би не проти на ньому ганяти навіть на роботу. Ну і, друзі, ще хочу вам нагадати, що всі ці три скутери будуть продаватися в нашому інтернет-магазині STORGOM точка ю а за зниженою закупівельною ціною. І я вам обіцяю, такої ціни ви не знайдете ніде в інтернеті. Це абсолютно нові три скутери, які ви придбаєте по вхідній ціні. Посилання на скутери і на наш магазин буде в описі до цього відео. На цьому в мене все. Маю надію, що дане відео вам сподобалося, воно було корисним. Якщо так, то вліпіть йому, будь ласка, вподобайку і напишіть будь-який комент, що ви взагалі думаєте про те, що я от сьогодні назнімав. Всім подякував, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!